Доброго дня! Мене звати Олександра, і ми з вами знаходимось у сонячній Іспанії у місті Alicante. Сьогодні ми з вами будемо дивитися квартиру, яка знаходиться у закритій урбанізації. Вона має дуже гарний дитячий майданчик, закриті поля для футболу та тенісу, два басейни, один для дітей, другий для дорослих. Квартира знаходиться на шостому поверсі, має окрему кухню, також дуже гарну сонячну, світлу вітальню. І всі вікна з цієї квартири виходять на вулицю і мають гарний-гарний вид. Ви тільки подивіться, як буде гарно тут дивитися на захід сонця. В квартирі три спальні, два санвузли. Один має ванну, інший має душ. Така дитяча кімната і друга кімната така ж аналогічна. Вони просторі. Вікна, як я і казала, на вулицю. Це в нас кімната для дорослих, головна спальня, і вона має свій окремий санвузол з душем. Дуже гарна, тепла, комфортна і